В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Це свято трьох святих. Ми чуємо цей, саме цей уривок Євангелії, де Ісус Христос наголошує, що ви є світло світу. Але перед тим, як дійти до конкретно до цих слів, що це для нас може означати, є варто нагадати, що Бог є світлом. Євангелист Іван, Богослов, у своєму посланні першому, він так і каже: «Ось та звістка, що ми від нього чули і, засвіт... і звістуємо вам. Бог світло, і ніякої в ньому темряви немає. Бог є світлом». Дивіться, якщо ми візьмемо книгу створення, книгу буття, першу главу, і там, пам'ятаєте, в першій главі Бог щось створив. Ану, згадаємо собі, що Бог творив. Тварин, на кінці створив людину. А перше, що ми чуємо, що Бог творить, то Бог творить світло. І сказав Бог, нехай буде світло, і настало світло. І побачив Бог, що це є добре. Що це може означати для нас з вами і що це нам говорить, що, бачите, Бог перше, що Він творить, то творить світло. Як євангелист Іван, як я вже казав, він сам каже, що Бог є світлом, то можемо казати, що Бог починає своє творіння з себе самого. Він творить, Бог перше, що Він творить, Він творить те, чим Він є сам. Можемо казати, що Бог творить якби фундамент для того, щоб все інше наступне існувало. З якого, можемо казати, починається все. Можемо казати, світ починається із світла. І справді, без світла не може нічого існувати. Справді, якщо ми так подивимося на природу, ану заберіть на місяць, на два сонце. Заберіть із землі на місяць, на два сонця. Все повимирає. Згадаємо собі той випадок, коли ми того року у такий час сиділи без світла цього, без електроенергії, так? Наскільки було нам важко? Так, ми пристосувалися якось, якимось способом до якихось речей ми пристосувалися, але і то лише пристосувалися, тому що все ж таки якісь періоди того часу світло було. Могли зарядити якісь свої там павербанки, якісь там, не знаю, що ще, набрати тої води чи щось інше зробити. Але наскільки є важко без цього? І потім ми чуємо одну дуже, у сьогоднішньому Євангелії, чуємо одну дивну і дивовижну річ.
Ісус Христос каже, ви світло світу. Тобто, ще собі раз зауважмо. Спочатку ми знаємо, що Бог є світлом. Євангелист Іван нам каже, Бог є світлом. А тут Ісус Христос, який є цим Богом, яким є цим світлом, Він сам каже, ви є світло світу. Можемо казати, що Бог якби нас запрошує, і не то, що запрошує, а Бог показує нам, що наше покликання з вами бути як Бог. У якому розумінні? У розумінні творіння, творити. Бо початком творіння, як, як я нагадував, є світло, то ви будьте цим світлом, яким є Бог. Тобто, наближайтеся до цього світла, беріть від Бога це і ставайтеся такими. А в чому ставайтеся такими? Потім у Євангелії ми читаємо, що ставайтеся в добрих вчинках. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Тобто, чуєте, ми покликані знову для того, щоб добрими вчинками творити, уподібнюватися до Бога, робити цей світ таким, як задумав його Бог. Я собі лише можу уявити, кожен із нас, ми собі з вами лише можемо уявити світ без гріха і без зла. Уявіть собі це, що один одного люблять, один до одного знають, як говорити, нема ніяких проблем, ніхто не сважається, ніхто не свариться, ніхто не хворіє, все добре. Ми вже настільки привикли до зла, і що ми вже забуваємо, а як ми вже навіть собі, думаю, уявити не можемо, а як би світ існував, якщо би всі жили виключно добром, якщо би всі жили виключно добрими справами. Якби не було злодійства, якби не було там інших якихось речей. Ну це якась, з одного боку, фантастика для нас сьогодні. Але це Божа реальність. Тому євангелист Іван потім він нам каже, а коли ходимо у світлі, як Він сам у світлі, ми маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, нас очищає від усякого гріха. І тут дуже є важливо, щоб, бачите, ми з вами перебували у світлі, щоб ми з вами ходили у світлі, щоб ми були у цьому світлі, щоб в нас не було темряви. Бо коли людина є у темряві, то незалежно від того, що вона робить.
Я собі лише уявляю, що коли, коли вночі ви десь ідете полем, темнота, у вас нічого немає, ніякого світла, щоб посвітити, доки дійдете. Далеко ви не підете. Раз, раз, два або яма, або стовп, або стіна, або ще щось. Раз, два вас застане, щось впрете, або, або щось упадете, без світла. І так тому, дорогі браття і сестри в Христі, так у нашому, бачите, духовному житті. Як ти не маєш цього правдивого світла, яким є Бог, ти будеш у темряві жити. І що би ти не робив, ти будеш по-любому помилятися. Тому дуже важливо от перебувати у цьому, але важливо у правдивому світлі. Ну і щодо цього є такий один ще нюанс і момент. Нам треба розуміти, що світло, тобто як Бог, він існує, воно є. Незалежно від того, де ти знаходишся, чи ти знаходишся у світлі, чи в темряві, незалежно від твого способу життя, світло існує. І мені це нагадує дуже цей приклад, приклад е, космосу. У нас, наприклад, є Сонце, у нас є сонячна система. І в сонячній системі є декілька планет, там, знаємо, дев'ять чи скільки. І лише одна з них, на ній, лише на одній з них є життя. На котрій? На нашій з вами Земля. А чому на других планетах нема життя? Бо вони або ближче до цього сонця знаходяться, і там сонце все спалює, або вони дальше, і все мерзне. І життя є лише тоді, коли воно знаходиться, скажімо так, у правильному місці. Коли планета знаходиться у правильному місці, тоді на ній є життя. Не знаю, наскільки це правда, але є така теорія, можливо, і, і правдива, що якщо би там на, на декілька метрів, навіть на невелику відстань, відсунути Землю з орбіти в один бік або в другий бік, то відразу ми би або спалилися, або замерзли. Але про що цим хочу казати, що, дивіться, нам з вами дуже важливо от вчитися перебувати у цьому правильному місці. Тобто перебувати у Божому світлі. Тому сьогодні у це свято, через цей уривок Євангелії, Бог нас закликає бути у правильному місці, тобто бути тими, які творять життя, бути життяно, життяносцями. Яким це способом? Ну, як жінка, якщо має дар народжувати, нехай народжує. Чоловік, як має дар опіки, нехай опікується сім'єю, своїми родичами, своєю країною.
Як ти маєш якийсь дар робити, ну то роби його, будь життєдавцем у якомусь розумінні. Наскільки тобі це можливо, наскільки Господь тобі дарує ті таланти, ті, ті дари, які ти маєш. Але ти покликаний до цього. І дуже важливо, щоб це все, бо ми можемо це навчитися робити, але потім важливо, щоб через це ми не вихваляли себе. Бо і тому тут є логічно, тут є логічно до того, щоб от коли ми робимо ці добрі вчинки, ці всі речі, коли ми світимо, щоб через ці вчинки, важливо, прославлявся Бог. Не ми самі, а прославлявся Бог. Апостол Петро, він каже в своєму посланні: «Ви ж рід вибраний, царське священство, народ святий, люд прибраний на те, щоби звістувати похвали того, хто вас покликав з темряви у дивне своє світло». Чуєте, кого ми маємо звістувати? Того, хто вас покликав до цієї чи до цієї місії. Тому це є надзвичайно важливо, і я думаю, сьогоднішнє свято і ці троє святих, Іван Золотоустий, Василій Великий, Григорій Богослов, вони нас якби десь так само своїми, своїм життям, вони нас закликають до того, щоб в такий спосіб ми, ми їх шанували, продовжували їхню справу добра, одночасно продовжували їхню справу навчання, в першу чергу своєї душі. Щоб ми, ми бачили справді, щоб і люди в нас бачили мінімум прагнення Бога, жити згідно Божого Слова. І повірте, тоді буде церква мати розвиток. Тому е, я бажаю, щоб ми, як спільнота, як парафія, ми всі, як християни, щоб в цьому світі, ну, справді ми світили, засвідчували Бога. Щоб ми свідчили: Бог є мій Бог. Я хочу жити так, як Він, так, як Він, так, як Він є, так, як Він заохочує нас. Нехай і святі, з яких сьогодні згадуємо, нехай заступаються за нас і вимолюють для нас оце бажання, цю силу бути світичами цьому світі, темному світі, такому лукавому світі. Але не охочуємося від цього, але світімо. Слава Ісусу Христу!